Мої рекомендації щодо догляду за молодими саджанцями. Отож, перед вами молоді саджанці, які ростуть у мене в шкілці. Завжди я активно прибираю лишнє для того, щоб дати можливість вирости як найбільшому молодому пагоні. Тобто, якщо не робити певних операцій таких зелених, тобто ось ці всі пасиночки, вуса, самі ось ці всі лишні прирости, якщо їх не видаляти, ваш саджанець рослим не буде. Отож, як бачите, залишається ось так. <clears throat> Дехто видаляє повністю суцвіття. Суцвіттями я не спішу, тому що я люблю залишати ягоди в шкілці і таким чином далі, коли буде суцвіття розростатися, я їх собі ножничками легенько зменшу. Яке відпаде, яке пропаде, нічого страшного. Так, значить, їх треба. Яке залишиться, таке і буде визрівати. Отож, на суцвіттях я буду залишати по декілька ягідок для того, щоб бути переконаному у даній сортності і побачити перші такі мінімальні плодоношення молодої рослини. Аж ніяк не впливає це на розвиток саджанця. Можете мені тут не розказувати басні Крилова, що це спортить чи це ослабить якось силу роста молодої рослини. Нічого подібного. Він як має вам вирости великим, крепким, повірте, якщо на ньому навіть і буде тих 3, 4 чи 5 ягід, то це аж ніяк не вплине на його подальший розвиток. Отож, дивимося, де є лишнє. Ось, наприклад, знову ж таки проростає, прибираємо, розкачаємо ми його туди більше, цей пагін, для того, щоб він активніше проростав, то потрібно дивитися і прибирати усе лишнє. Ось, тому що, як бачите, суцвіття є багато, то далі потім, наголошую ще раз, ножничками видаляється практично що все і лишається тільки декілька ягідок. От. Пасинки, чим швидше приберете, а прибираю я їх повністю, тим швидше буде рости молодий приріст. Тут, як бачите, тут ось є, ну, от такі вони, хай навіть і зараз вони маленькі, трошки тут з ними не Незручно працювати, але вони, ну, тобто це дасть свій плюс. Тобто, чим скоріше я його звідси приберу, тим швидше і тим більший буде рости мій молодий саджанець. Отож, як бачите, вони вже ось тут появляються. Ну, так от собі ввечері приходжу і його стараюся, де перший появився, там його швидше і прибирати. От, як бачите, тут вже ось появляється також те саме, все робиться. Отож, це щодо догляду саджанця ось тут, тобто з надвору, можна так сказати. Щодо догляду саджанця всередині в бугрі, то водичка для поливу має бути не холодна. Багато хто проливає її холодною. Ну, це вибір кожного. Я стараюся, щоб вода у мене нагрілася за тиждень у тарах, а тоді я вже її через поверхневі станції подаю в бугри. Це тепла вода для молодого саджанця, це також дуже є важливим фактором. От. Далі час від часу можна додати інсектициди у крапельні поливи. От. Інсектицид для того, щоб поменше всякі шкідники їли молоде коріння на молодих рослинах. Якщо десь бачите роздвоєні короночки, також отак от я їх прибираю, залишаю. Одну може бути коронка і така тройна, тобто три короночки утворюються на саджанцях. Ось таким собі легким способом, тобто це нічого тут важкого немає, але воно, в принципі, все досить важливе і відіграє важливу роль у догляді молодих рослин. Ось як бачите, тут ось вже утворюється вже така аж шапка просто-напросто. Ось такі от жирні пасинки, вони беруть на себе силу роста і не дають можливість розвиватися нашому основному пагону, так як би хотілося і так, як треба нам. То поки ще воно таке все молодше, поки менше, я завжди чим скоріше все ось це видаляю, і тоді Починає молодий саджанець розростатися все швидше та швидше, тому що все ось це йому заважає. От, то такі якби мої підказки. Дехто знає вже про це все, тобто я не буду казати, що то я тут один такий розумний. Багато хто садить, знає, що і як. У кожного свої підходи до даної справи. Але кому цікава дана інформація, то ставимо лайки, відео в обране. І якщо хтось ще не підписаний, то, будь ласочка, підписуйтесь, і надалі буде багато цікавої інформації. Всім дякую вам за увагу.